Звідкись у нього взялось дуже багато активів, хоча офіційних доходів на це він не мав.
Подарунки, квіти, шампанське
Був тією людиною, яка там представляла певні митні клани.
та дуже гарні отелі на Мальдівах.
Ймовірно, причетна до цього співмешканка Черкаського Марія Трифонова.
Це відео бачить мій чоловік.
Марія Трифонова готівкою вивозила кошти за кордон.
Ситуація така, що у вас покращилось матеріальне становище у дві тисячі сімнадцятому році. А після того, як ви почали жити цивільним шлюбом з Русланом Черкаським.
Мій дорогий, займайтеся справами, політикою та ухилянтами.
Я не можу видавати наші сімейні таємниці.
Дубай – найбільше місто в Об'єднаних Арабських Еміратах і адмінцентр одноіменного емірату. Сюди стікаються гроші з усього світу – російські олігархи, кримінальні авторитети, високопосадовці. Для всіх них купівля нерухомості тут – це зручно і безпечно. У Дубаї їм не поставлять зайвих запитань і забезпечать конфіденційність.
Арабські Емірати не питають, звідки ми взяли ці кошти і яким чином вони потрапили в країну. Це можуть бути долари, можуть бути євро, це можуть бути криптовалюти.
Але днями Дубай, ця тиха гавань для брудних грошей, опинилася у центрі уваги всього світу. Журналісти-розслідувачі з різних країн публікують матеріали, що базуються на інформації з витоку даних про власників елітного дубайського майна. Схеми долучилися до аналізу частини цих даних і вже розповіли про те, яку нерухомість у Дубай купували. Родина колишнього міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського, екс-дружина колишнього судді Артура Ємельянова, обвинувачений у державній зраді екс-очільник Моторсічі В'ячеслав Богуслаєв та його син, дружина високопосадовця Кабміну Віталія Коблуша та колишній заступник голови міграційної служби Василь Грицак. А в цьому матеріалі йтиметься про митницю і митників. Перший,
Це колишній заступник Державної митної служби Черкаський. Він засвітився кількома скандалами, власне, те, що він нібито незаконно збагатився.
другий – Андрій Конанець, митник з Львівщини. Руслана Черкаського інколи називають одним із символів корупції на митниці в Україні. Він почав працювати інспектором ще на початку дев'яностих та обіймав різні посади на митниці за всіх президентів України.
Це його останній період, де він досяг піку своєї кар'єри як заступника, а по факту як керівника митниці.
Він, ну, славився тим, що спокійно розставляв людей на найбільш цікаві митниці. Це західний регіон зараз.
Останній період роботи Руслана Черкаського на митниці з січня двадцять першого по березень дві тисячі двадцять третього року був більш помітним, ніж попередній, бо закінчився публічним скандалом. Черкаський відмовлявся залишати свою посаду, коли на тлі корупційних повідомлень Кабмін звільняв керівництво митниці.
Руслан Черкаський сказав, я не буду писати заяву. Звільніть. Звільніть мене. І ми, як Міністерство фінансів, ініціювали проведення розслідування. І було проведено відповідне розслідування. І за результатами матеріалів цього розслідування Черкаського було звільнення.
А після цього Національне антикорупційне бюро відкрило два провадження, у яких фігурує Черкаський та його найближче оточення. Перше – про ймовірне незаконне збагачення.
А друге кримінальне провадження стосується, по суті, факту легалізації е, злочинних коштів. Слідство вважає, що ймовірно причетна до цього співмешканка Черкаського Марія Трифонова. Марія Трифонова готівкою вивозила кошти за кордон і надавала документи, які дуже такі сумнівні.
Якщо сьогодні немає хейту, це дуже поганий день.
У матеріалах судової справи йдеться, що Трифонова у дві тисячі двадцять другому році вивезла за кордон один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч євро, хоча сукупні грошові активи родини значно нижчі, це встановив слідчий суддя. І хоча в НАБУ деталей цих проваджень не коментують, журналісти «Схем» зауважили, що у Марії Трифонової покращилося матеріальне становище у дві тисячі сімнадцятому році, коли митник Черкаський почав вказувати її в своїх деклараціях як співмешканку, цивільну дружину.
У мене буде дуже розкішна машина, мабуть, Rolls-Royce.
Наприкінці дві тисячі шістнадцятого Марія стала власницею Мерседеса джі триста п'ятдесят ді вартістю півтора мільйона гривень та в дві тисячі сімнадцятому бі ем ве сімсот сорок ел ді ікс Drive джі дванадцять за три мільйони. В дві тисячі дев'ятнадцятому році жінка придбала земельну ділянку в Ходосівці під Києвом, а в дві тисячі двадцять першому на цій ділянці виріс будинок площею двісті дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Нерухомість поблизу столиці з'явилася і в матері Марії Таїсії Сторожук. У дві тисячі вісімнадцятому році земельна ділянка та будинок у Лісниках. Через рік жінка придбала ще одну ділянку по сусідству, а у дві тисячі двадцять другому стала співвласницею ще двох сусідніх ділянок. А у зв'язку з чим у вас таке поліпшення матеріального становища стало після того, як ваша донька стала жити із ним цивільним шлюбом? Зокрема, земельна ділянка в дві тисячі вісімнадцятому році.
За какого права вы можете мне звонить и задавать такі питання?
Тому що я журналіст, ви фігуруєте в матеріалі, журналістські стандарти передбачають...
Я не хочу спілкуватися зараз з вами.
Прошу?
До побачення.
Якщо проглядати фото та відео із соцмереж цивільної дружини Руслана Черкаського, важко не зауважити брендові прикраси, одяг та аксесуари, у яких Трифонова розповідає про секрети краси. На цьому відео окуляри Cartier. Такі в інтернет-магазинах продають за тисячу сто доларів. Такі ж сережки Шанель, але вживані, продають майже за тисячу доларів. Ще одні сережки Шанель ще майже півтори тисячі доларів. Сукня Феррагамо дуже схожа, коштує три тисячі доларів. Чобітки Шанель тисяча сімсот п'ятдесят доларів, це зі знижкою. Светр Шанель півтори тисячі доларів. На цьому відео спідниця Шанель. Такі коштують близько трьох тисяч доларів, а годинник на руці дуже нагадує золотий Rolex Rainbow із сапфірами, і якщо це він, то це більше тридцяти тисяч доларів за вживаний. Як можна пояснити походження коштів на все це?
Мы замораживаем жир холодом. Был лишний подбородок второй, мы его заморозили. Животик заморозили, бока заморозили.
Марія Трифонова працює у сфері естетичної медицини та косметології.
Раїса Васильівна Богатирьова сказала мені таку фразу: «Машенька, ти повинна стати дерматологом, і твоє життя зміниться». І це правда.
У дві тисячі двадцятому році Марія заснувала косметологічну клініку Трифонова ем де. Через три роки вийшла зі співзасновників компанії, але, судячи зі сторінок у соцмережах, досі нею керує.
Мы имплантируем нашим пациентам перед новогодними праздниками вот такой вот чип красоты.
Можливо, клініка Трифонова ем де настільки прибуткова, що забезпечує такий спосіб життя усій родині вже колишнього митника? Якщо повернутися до судового розгляду справи про вивезення Трифоновою одного мільйона шестисот тисяч євро незрозумілого походження за кордон, то представники жінки в суді заявили наступне. Частина грошей – це дохід від бізнесу приблизно за чотири роки, що склав двадцять два мільйони гривень, тобто півмільйона доларів за теперішнім курсом. А решта грошей – це нібито позика, яку вона взяла у нотаріуса ще у дві тисячі шістнадцятому році і станом на дві тисячі двадцять третій не повернула. Це пояснення судді поставили під сумнів. Марія, доброго дня.
Да, добрий.
Мене звати Максим Савчук, я журналіст програми «Схеми» Радіо Свобода. Хотів поставити вам декілька запитань, бо ми готуємо матеріал про вас і про вашого чоловіка.
М, Никакої нам з вами. Вибачаюсь, я лікар, це не мій формат, тому ви помилилися.
Ні-ні-ні, ситуація така, що у вас покращилось матеріальне становище у дві тисячі сімнадцятому році. Після того, як ви почали жити цивільним шлюбом з Русланом Черкаським. І хотілося би почути вашу думку, як так сталося, за рахунок чого? Бо у вас тут і брендові речі, і є провадження про вивезення один і шість мільйона євро за територію України.
А, мій дорогий, займайтеся справами, політикою та ухилянтами. Я вам бажаю гарного вечора.
І запрошую на свої конгреси, де я читаю лекції і навчаю людей по всьому світу естетичній медицині.
Дивіться, в мене немає інтересу займатися естетичною медициною.
До поба.
Я хотів поставити запитання по доходах і по можливому незаконному збагаченню.
А це лише, це лише це, ем, єдина тема, на яку я згодна з вами спілкуватися. Це естетична медицина, антиейдж-терапія, здоров'я жінок та чоловіків, особливо під час війни. Дивіться моє ток-шоу і будете більше знати про мою діяльність.
Я подивився майже всі ваші шоу.
Гарного вечора!
У мене питання по доходах, по доходах ваших, тому що ви в суді не могли пояснити походження оцих одна ціла шість десятих мільйона євро.
Гарного вечора! Гарного вечора! Я вам бажаю гар-, гарного вечора.
Руслан Черкаський, який більшу частину свого життя пропрацював на митниці і до зустрічі з Трифоновою та відкриття косметологічної клініки купував недешеве майно і в Україні, і за кордоном. У своїх деклараціях Черкаський вказував, що володіє двома квартирами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Завдяки дубайському витоку нам вдалося встановити, що вони розташовані у житловому комплексі Бахар-шість. Ось відеоогляд одного із помешкань у цьому ж будинку. Відповідно до даних із земельного реєстру Дубаю, Черкаський купив квартиру у комплексі Бахар у дві тисячі восьмому році після звільнення з посади першого заступника голови Державної митної служби України. Це була спільна покупка з ще одним українцем Віталієм Кіро. Вказана сума транзакцій – сто шістдесят дві тисячі доларів. Інформацію про цю нерухомість Черкаський вніс у свою майнову декларацію, однак із помилкою у прізвищі Коро замість Кіро. І можна припустити, що Черкаський зробив це не випадково, бо Віталій Кіро – фігурант журналістських розслідувань. Він відомий, зокрема, тим, що мав інтерес у цигарковому бізнесі, який працював із порушенням законодавства.
В Арабських Еміратах керує компанія «Вікей Тобако». Основний клієнт в Україні – фабрика у Жовтих Водах.
Тютюнова фабрика у Жовтих Водах United Tobacco випускала цигарки із підробленими акцизними марками, і дружина Віталія Кіро Ольга опосередковано володіла часткою цієї фірми. Скільки пачок із одинадцяти, які ми подали на експертизу, на вашу думку, мали оригінальну акцизну марку? Одна. Після розслідування схем про це суд зобов'язав фабрику сплатити податки і штраф більше трьох мільйонів гривень. Відповідно до даних із витоку з дубайського реєстру, у червні дві тисячі двадцять третього року Віталій Кіро викупив у Черкаського частку згаданої спільної дубайської квартири.
Іншу квартиру у Бахар Руслан Черкаський продав за двісті двадцять чотири тисячі ще раніше, на початку дві тисячі двадцять першого. Протягом часу володіння обидва помешкання приносили дохід від оренди. Її розмір сімдесят п'ять і шість тисяч доларів зі спільної з Кіро квартири та сто двадцять три тисячі доларів з іншої. Про цей дохід у доступних деклараціях Черкаського відомостей немає. Крім цього, виявилося, що це не єдина нерухомість, яку купував Руслан Черкаський в Дубай. Згідно з даними транзакцій з дубайського реєстру, у дві тисячі десятому році він разом із Кіро інвестував у двоє апартаментів амбітного проєкту Пентомініум Tower A площею шістсот сорок дев'ять квадратних метрів кожен. Загальна сума транзакцій понад десять мільйонів доларів.
The tallest residential tower in the world, the Pentominium.
Роком раніше, у дві тисячі дев'ятому, спільно з тим же Віталієм Кіро купив офісне приміщення у Дубаї Пьорл. У Черкаського частка площею вісімсот шістдесят один квадратний метр. Вказана в транзакціях загальна сума майна чотирнадцять мільйонів доларів.
The Dubai Pearl is on target for its complex.
Однак обидва проєкти станом на зараз недобудовані.
Пентоминиум, которая должна была стать одной из самых высоких башен в Дубае и самым высоким жилым зданием в мире. Она построена на сколько? Ну, этажей на двадцать. И ее забросили.
А на будмайданчику Дубаї Пьорл місцеві вже зафіксували роботи з демонтажу. У доступних майнових деклараціях Руслана Черкаського немає відомостей про ці недобуди чи про багатомільйонні доларові вкладення у Дубаї Пьорл та Пентомініум Тауер.
В даному випадку теж я підозрюю, якщо, якщо кошти були сплачені, то право вже якесь виникло. І навіть якщо квартири не збудовані, то право власності там або на цінні папери якісь, так, або на як об'єкт недобудови в декларації мав би зазначатися.
Попри неодноразові спроби, схемам поки не вдалося отримати коментар від Руслана Черкаського щодо дубайського майна. У дві тисячі десятому, коли Черкаський купував апартаменти у Пентомініум Тауер, відповідно до дубайського витоку вклався у нерухомість оае апартаменти у комплексі Лейксайд Андрій Конанець. Конанець працює на посаді головного державного інспектора відділу митного оформлення номер два митного поста Смільниця Львівської області. До цього був головним інспектором митного посту Яворів, ще раніше головним інспектором посту Краковець.
Площа студіо Конанця у Лейксайд тридцять чотири квадрати, і він цієї нерухомості у своїх майнових деклараціях не вказував, так само як і відомостей про доходи, отриманих від надання апартаментів в оренду. Нерухомість, згідно з витоком, придбана за сто сімдесят п'ять тисяч доларів. За теперішнім курсом це близько семи мільйонів гривень, а дохід від надання її в оренду склав тридцять шість тисяч доларів, ще близько півтора мільйона гривень.
Будь-яке якесь майно, яке в деклараціях там незрозуміло, як з'явилось, або якого немає, а воно там має бути, це завжди, там, по суті, об'єкт перевірки там, НАЗК. Все, що більше, це один і три мільйона гривень, це вже кримінальна відповідальність. І тут теж залежить, там, чи буде, наприклад, тюрма, чи просто штраф, теж залежить від того, яка це сума.
Журналісти Радіо Свобода приїхали у Городок, що на Львівщині, аби поспілкуватися з митником Андрієм Конанцем про дубайську нерухомість.
А не можете вийти?
Воно щось було, то я куди вийти?
Ну, до нас з будинку, чи коли ви з роботи приїдете?
Та не хочу я нікуди виходити.
Чому ви не декларували свою нерухомість в Дубаї, яка ще була придбана в дві тисячі десятому році? Просто хотіли вас розпитати, власне, чому ви раніше не декларували і звідки гроші на покупку?
Ну, це що непорозуміння, в мене немає ніякої нерухомості.
Журналісти «Схем» відправили письмовий запит у митницю із запитаннями про нерухомість Конанця. Схеми у складі міжнародної команди журналістів, які долучилися до проєкту «Dubai Unlocked», надіслали запит до влади Об'єднаних Арабських Еміратів про те, як перевіряє походження коштів іноземців, які інвестують у дубайську нерухомість, а також про те, наскільки влада О А Е відкрита до співпраці з правоохоронними органами інших країн, якщо буде доведено, що кошти, вкладені у нерухомість Дубаю, мають незаконне походження. Згодом влада Еміратів надіслала лише коротке повідомлення, що вони надзвичайно серйозно ставляться до своєї ролі у захисті цілісності світової фінансової системи і що О А Е тісно співпрацюють з міжнародними партнерами з метою припинення і стримування всіх форм незаконного фінансування.